Привіт, мене звати Лана Куцоля, ви на каналі Tsiya, і сьогодні будемо говорити про шаровари. А саме заглянемо трішки в історію їх створення, їх поширення в Україні, трішки розглянемо пошив і також варіанти стилізації їх в сучасний образ. А отже, взагалі тема доволі контроверсійна, тому що з одного боку, як елемент гардеробу, шаровари мені дуже подобаються. Вони зручні, комфортні, але коли починаєш про них говорити, вони мають певний такий якийсь вайб шароварщини, такий от каламбур. І з одного боку, таке ставлення до цього одягу пов'язане із доволі токсичним дискурсом. Його учасників можна умовно розділити на три групи. Перша – це та, яка щиро вірить у те, що шаровари – це прадавній військовий одяг батька нашого Гатила. Так, я зібрала всі штампи. Інша група фейспалмить, намагається в аргументи, але коли терпіння закінчується, вона просто нещадно тролить першу групу. І треті – це ті, які щиро переконані, що шаровари – це є наслідком постколоніального кітчу і максимально уникають взагалі цієї теми. Причиною цього є помилки в історіографії, колоніальний наратив, а також щире бажання ідентифікувати себе українцем в умовах, коли про українство було дуже мало інформації. Образ козака в шароварах, він утворився практично наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Після того він досить був поширений у творах мистецтва, в театрі, в різноманітних картинах, ілюстраціях і в результаті намертво закріпився в свідомості людей. І зараз, коли вже йде постколоніальна рефлексія, нам необхідна історична ретроспектива для того, щоб глянути трішки глибше і розібратися, що, власне, чим є шаровари для українства. Отже, шаровари походить із староперської шарабара і буквально перекладається як одяг для ніг. Єдине, що їх відрізняє від інших зразків поясного одягу, це крій. І згідно до якого широкі частини холоші, вони можуть бути або прямокутні, або трапецієвидні, з'єднані між собою прямокутним або ромбовидними вставками. Саме від ширини цих вставок залежить, наскільки матня буде звисати та фалдити. І широкі зразки шаровар відомі у персів та османів уже у шістнадцятому столітті. В Україні носіння шаровар все шістнадцяте століття і більшої частини сімнадцятого століття взагалі не згадується. Звісно, можна згадати опис України Боплана тисяча шістсот сорок восьмого року. Ми можемо сміливо проігнорувати, тому що в нашій історіографії вжили некоректний переклад. Тобто кальсони переклали як шаровари, і навіть за французькими значеннями кальсони – це або вузькі бріджі, шоси. Відповідно, ми не можемо таким чином опиратися на оповідь Боплана і стверджувати, що саме тоді носили шаровари. Також шаровари не згадуються в українських документах того часу, в описах майна жодним чином не, не фігурують шаровари ні в козаків, ні в посполитих, ні в міщан. Однак є згадки іншого поясного одягу, як убрання. Враховуючи, що Україна була в контексті європейської моди, ми можемо допустити, що Саме шаровари з'являються як частина військового костюму в козаків уже у другій половині сімнадцятого століття, приблизно в ті самі часи, коли і в поляків, тобто після перемоги над Хотином тисяча шістсот сімдесят третього року і після облоги Відня тисяча шістсот вісімдесят третього року. Однак це лише припущення. Першу згадку про наявність шаровар саме в козака ми бачимо у описі майна бунчукового товариша Фредрикевича, що помер у тисяча сімсот двадцятому році, і, зокрема, там йдеться про те, що він мав шаровари вишневі. В описах майна Калнишевського тисяча сімсот сімдесят п'ятого року згадуються шаровари, причому вони були різноманітних кольорів – пісочного, вишневого, блакитного, василькового, із домінуванням саме синього кольору. В цих описах майна, крім шароварів, також згадували інший одяг. Слід зазначити, що шаровари саме як одяг був доволі дорогим, тому що велика затрата тканини і якоюсь мірою він асоціювався із розкішшю. Тому поширені зображення козака Мамая, по суті, це є таким портретом успіху. Тому він набуває такого поширення серед широкої верстви населення, як образ козака в шароварах, це було фактично останній одяг козаків, який запам'ятався. Він починає тиражуватися і в театрах, і в картинах, і, власне, в описах. І частина людей починають вже асоціювати шаровари саме із, повністю із козацьким устроєм. Якщо у дев'ятнадцятому столітті образ шароварів асоціювався із чимось позитивним, тобто це або з успіхом, або із втраченою золотою добою, або ту, яку ще потрібно здобути, якщо дослухатися не до Гоголя, а до Шевченка, то уже в радянський період цей образ він максимально спотворюється. Ну, власне, його спотворюють за допомогою пропаганди, за допомогою масового продукту. У фільмах зображують таких не дуже далеких людей у шароварах, і вони не хочуть розвиватися, вони не хочуть там навчатися, вони не вірять у поступ, їм би тільки лежати на печі та пити горілку. І, власне, я можу зрозуміти хейт цих людей, які дуже негативно ставляться саме до цього образу козака в шароварах, тому що дуже довгий час саме такий образ показували як єдиновірний для українців. Замість тим, я вважаю несправедливо хейтити шаровари тільки із-за того, що е, совок перетворив це на кіч. Ми повинні чітко розуміти історію, ми повинні чітко знати, що шаровари вони не були поширеними серед запорозьких козаків, вони вже набули популярності з другої половини фактично вісімнадцятого століття, але тим не менше вони були елементом одягу українського козацтва. Чи робить це знання наш, нас меншими патріотами? Ні. Чи заперечує це нашу історію? Теж ні. І чи взагалі потрібно тепер заборонити шаровари? Та теж ні. Це прекрасний образ, це дуже крутий елемент частини українського одягу, який можна стилізувати, який можна популяризувати, який можна якось Локально дуже обігрувати. Він може існувати у маскультурі і прекрасно обігруватися, просто не показувати це як історичну реконструкцію на острові Хортиця. Власне, після цього всього переходимо до наступного блоку, а саме до пошиву і стилізації. Мені здається, що вам теж буде це цікаво. На крайній випадок є таймкоди, якщо вам не цікавий пошив, одним словом, за таймкодом просто перейдіть на стилізацію, і я запропоную, як можна осучаснити шаровари, як можна їх додати у сучасний гардероб і разом із тим виглядати доволі стильно. Я впевнена, що вас наявні результати дуже здивують, тому переходьте.
Пошив шаровар розпочинається із вибору тканини, і так як мені хочеться складну текстуру, надаю перевагу доволі щільному вовняному крепу. Джерела, як правило, не містять даних про кількість тканини, але приблизне уявлення дає опис кількості тканини на шаровари для козаків Санкт-Петербурзького легіону російської армії у тисяча сімсот сімдесят четвертому році. Це формування повністю копіювало одяг українських козаків того часу, і за документами це приблизно один метр двадцять сім сантиметрів по довжині та один метр тридцять два сантиметра по ширині. Я взяла ідентичну ширину. Стосовно крою є декілька варіантів. Детальніше про них можна дізнатись на моєму телеграм-каналі. Я же для пошиву обираю найбільш зручніший для мене на основі готового лекала. Особливості цієї моделі – це вільні клоші та додаткові склади на талії. Сюди ж додаю кишені з яскравим підкладом та контрастною обробкою. Тепер все готово до стилізації і плавно переходимо до наступного блоку.
Стосовно стилізації шаровар, мені здається, що основна проблема стилістів саме в Україні полягає в тому, що коли говорять шаровари, вони уявляють приблизно це, а не, наприклад, ось це. І через те, через ці упередження, які все-таки нам залишилися в спадок від совка, вони заважають подивитися на цю річ гардеробу дещо по-новому. Я пропоную зараз розглянути основні стилі, в яких можна шаровари обіграти. Я їх вибрала, тому що вони мені найближчі, мені здається, вони найбільш цікавішими. В принципі, при бажанні їх можна стилізувати під персональний стиль. Стосовно того, як носити шаровари, найбільш непрограшний варіант – це приталений верх, якийсь шарф і, власне, шаровари. Це створює такий жіночий дуже плавний силует, але він найбільш простіший, тому він може виглядати дещо нудно і можна якось цікавіше обіграти. Найперше, таке най-най-най-найпоширеніше бачення шароварів – це саме як штани для релаксу, для дому, вони справді зручні. Для цього можна використовувати дуже легкі тканини, можна використовувати велику кількість драпіювань. Найголовніше, аби були натуральні тканини, і саме цей стиль допускає яскраві кольори. Наступний стиль – це бізнес-стиль, і з чим краще комбінувати шаровари саме в цьому стилі. Ну, насамперед, це Самі шаровари мають бути із костюмної тканини, бажано використовувати складний крій, це додасть певну структуру загальному образу і певну неординарність. Стосовно наступного стилю, це романтичний стиль, і саме тут шаровари можуть стати дуже хорошим союзником, тому що якщо ми будемо використовувати легкі тканини, наприклад, там льон, сатин, він бавовну ту саму концептуально вже зараз, то завдяки великому об'єму шаровар вони створюють оцей ефект драпіювання, ефект ніжності, легкості, що притаманно для романтичного стилю. І при таких комбінаціях воно буде виглядати доволі цікаво, неординарно і, і доволі відповідно для літньої або весняної погоди.
Ще один стиль, де шаровари дуже органічно виглядають і легко стилізуються, це бохо стиль. Потрібно обирати легкі тканини, принтовані і велику кількість додаткових аксесуарів. І якщо все правильно підібрати, створюється та сама легкість, багатошаровість і неординарність, все те, за що ми любимо, власне, бохо стиль.
Де можна ще шаровари використати, це у стилі кежуал, тобто тут ми можемо взагалі не обмежувати себе у виборі тканини, це може бути навіть той самий денім, костюмна тканина, легка шерсть, для того, щоб створити якусь цікаву текстуру самих штанів. Поєднувати в цьому стилі найкраще із оверсайзними футболками, із е, теж кофтами цікавого крою, джемперами. Саме в цьому стилі можна спокійно комбінувати з кросівками, із великими сумками, шоперами, тобто таким чином створюючи максимально розслаблений міський стиль. Ще, продовжуючи тему, можна використати у спортивному стилі. Тут уже основним матеріалом для шароварів може бути трикотаж, і тут можна комбінувати крої, додавати чогось нового, додавати ті самі кишені, накладні кишені, воно буде виглядати відповідно, і так само комбінувати вже із спортивними аксесуарами, спортивним взуттям, кросівками, кедами. Образ доволі чудово грає, причому для чоловіків і для жінок. І ще один стиль, як на мене, дуже-дуже круто буде виглядати, це у постапокаліптиці. Тобто тут можна теж використовувати такі тканини, як льон, ну, інші натуральні тканини, пісочних кольорів, теплих, з теплим підтоном, і комбінувати із складними шифоновими накидками, із додатковими аксесуарами складними або притаманні саме для цього стилю. І в цілому освіжити свій звичайний образ. Ще один стиль – це вуличний стиль. Тут уже слід використовувати сучасні тканини, додаткові елементи, а також складні крої для того, щоб силует виглядав по-новому, щоб він виглядав футуристично. Для цього стилю дуже мають місце неординарні аксесуари, тому що, тому якщо у вас є якісь такі елементи, сміливо доповнюйте, і навіть класичний крій шароварів При таких аксесуарах буде виглядати дещо по-новому, несподівано і доволі цікаво. Шаровари, в принципі, це не для всіх, тому що їх, це той елемент одягу, який вимагає дуже великої кількості додаткових, додаткових аксесуарів, додаткового одягу. В принципі, якби для людини, як, якій не цікаво цим всім займатися, яка привикла до того, щоб надягнути перше, що попадеться під руки, їй, можливо, це буде дещо нецікаво. Плюс, плюс такі образи, вони завжди привертають велику кількість уваги, і це також не всім людям підходить. Не всім людям насправді подобається, щоб на них звертали увагу. Тим не менше, я дуже рекомендую або хоча б спробувати носити шаровари, спробувати їх якось обіграти, не обмежувати себе цими червоними потворними атласними шароварами, тому що світ на них не закінчується, і це слава Богу. Це моє перше відео, тому якби вибачайте, я буду старатися працювати більше над контентом, більше над якістю. І весь одяг, який на мені, який теж попадається, я шию самостійно, його можна придбати в мене на сайті, якщо цікаво, можна в мене безпосередньо його замовити під свої індивідуальні параметри, тому що я шию сама і розробляю лекала конкретно під кожну людину. <laughs> От, да. Я сама, в даному випадку я сама все роблю. Тому звертайтеся, в принципі, також можна, якщо вас просто якісь моделі зацікавили, ви можете купити в базових розмірах, тобто ес ем, і це якоюсь мірою навіть буде трішки дешевше. Так от, і, власне, підписуйтеся, тут буде ще багато про інший одяг. Мені цікава взагалі тема українського народного одягу, мені здається, що він дуже недооцінений саме в тому, щоб його адаптувати у сучасний стрій і робити його більш технічним, більш зручнішим. Тому слідкуйте за моїми експериментами, я думаю, що вам буде це насправді цікаво. От.